Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Христос Воскрес! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Воскресіння Господнє – символічне свято, яке об'єднує всіх і християн, і інших людей доброї волі у вірі, в торжестві добра над злом, світла над темрявою, правди над облудою. А втілює цю споконвічну боротьбу сьогодні Україна, країна, яка, наче страждальний Христос, несе свій хрест на Голгофу, щоб там врешті воскреснути і прийти до слави та процвітання. Про це у своїх духовних настановах говорить отець Степан Суканець, митрофорний протоієрей церкви Положення Ризи Пресвятої Богородиці села Тютьків Православної церкви України. В цій церкві знаходиться унікальний вишиваний іконостас. Очевидці запевняють, що аналогів немає ні в області, ні в усьому світі. Кожну ікону створювала окрема родина, яка входить до складу парафії.
Христос воскрес, воістину воскрес! Маємо свято Пасхи, радість зі сльозами на очах, в якій сьогодні ми у цей святковий день вкладаємо свою віру і сподівання на те, що ласкавий Господь вбереже наших воїнів, вижене ворога з нашої землі і подасть нам, нашим дітям і онукам мирного неба і доброї долі на нашій рідній українській землі. І отже, я сьогодні щиросердечно, щиросердно вітаю всіх наших воїнів, захисників і захисниць. Я молю ласкавого Господа, щоб Він подав їм ангела-хоронителя і відвернув від них всяку смертоносну рану і повернув їх до рідного дому живими, здоровими і неушкодженими. Нехай ласкавий Господь береже наших ангелів, воїнів добра, нехай їх живими повертає і їм, як велику пошану, ми Заспіваємо цю подячну молитовну пісню, щоби ласкавий Господь беріг їх і давав нам миру на нашу рідну земленьку.
Чом, Богородице, так сумно за вікном? Чому родина не співає за столом? А все тому, що рідна мати
чекає сина біля хати,
війна страшна лютує за нашим вікном. А все тому, що рідна мати чекає сина біля хати, війна страшна лютує за нашим вікном. Ти, Богородице, у небі нас згадай, твій син розп'ятий на хресті за нас ти знай, пролив він кров святу червону, що повернулися з полону всі хлопці наші в рідний край. Пролив він кров святу червону, що повернулися з полону всі наші хлопці в рідний край. О Божа матінко небесна, нам скажіть, чому душа України нашої болить? Одні моря і океани, а нашим хлопцям біль і рани, тому душа України нашої болить. Одні моря і океани, а нашим хлопцям біль і рани, тому душа України нашої болить. О Божа мати, мирне небо нам пошли, не на годину, не на дві, а назавжди, щоб дочекалась мати сина, щоб заспівала Україна, щоб нам ніколи вже не бачити війни, щоб дочекалась мати сина, щоб заспівала Україна, щоб нам ніколи вже не бачити війни.
Слава нашим воїнам-захисникам, слава Україні! Героям слава!
Дякуємо Отцеві за щирі слова вітання, душпасторське благословення, адже в наш непростий час потрібно пам'ятати, що єднають нас насамперед оті основоположні цінності, як любов, добро, милосердя, взаємопідтримка. Про це далі у нашій програмі.
Христос Воскрес!
Сьогодні ми Великдень святкуємо разом з соціально-гуманітарним факультетом Західноукраїнського національного університету і маємо приємність поділитися з громадянами міста, області, України про добрі справи студентів нашого факультету. Адже університет, факультет – це не тільки навчання, не тільки науково-дослідна діяльність, це насамперед цінності. Цінності, християнські чесноти, цінності добра, миру, справедливості, цінності людяності, порядності. А власне, коли ми творимо добро, коли ми запалюємо своїм сердечком, щирістю інші серця, то, мені здається, на небі стає більше зірочок. А якщо ми всі це робимо разом, то світ стане набагато світлішим. Світлого Воскресіння усім нам! Свято найвеличніше, найдобріше. Ми дякуємо Збройним силам України, які тримають фронт, які тримають небо над нами, дякуючи яким ми сьогодні можемо збиратися в затишних аудиторіях, спілкуватися, комунікувати, волонтерити, безперечно. А діти соціально-гуманітарного факультету Західноукраїнського національного університету кожен день роблять добрі справи. Сьогодні матимете можливість познайомитися з цими справами.
Тішить, що слова наставниці Оксани Гомотюк, української науковиці в галузі історії, докторки історичних наук, професорки, деканки соціально-гуманітарного факультету Західноукраїнського національного університету проростають реальними кроками в житті студентської молоді. А вона, молодь наша, нині активна, патріотична, всебічно розвинена, творча, небайдужа.
Я є донор, і я здаю кров разом зі своїми друзями, зі своїми одногрупниками і просто з людьми, які хочуть доєднатися і зробити добру справу. Ми здаємо кров для військовослужбовців З С У, які є, лежать у нас в Тернополі в госпіталі, або щоб переслати ту кров на лінію фронту.
Ми займаємося активно волонтерською діяльністю. Зокрема, ми збирали кошти на продукти пер- першої необхідності, гігієнічні набори ми купляли і розвозили до тернопільських госпіталей. І наразі до Великодня ми також збираємо кошти та волонтерам.
На жаль, війна змусила залишити мою рідну домівку в Миколаєві, але це не зламало мого духу. І навпаки, я долучилася до волонтерської діяльності благодійного фонду «Карітас Миколаїв» У Ге Ка Це.
Ми приймаємо участь у благодійних забігах, марафонах, турнірах і матчах, на яких збираються кошти і відправляються на фронт. Збираємо кошти також на засоби гігієни, медикаменти. Нещодавно відправили на фронт для нашої студентки і її побратимів Велику кількість засобів гігієни, медикаментів, а також обладнання для, для військовослужбовців.
Відвідуючи різні заклади, ми маємо можливість бачити емоції людей, бачити емоції дітей, співпереживати і навчатися допомагати їм. Також ми можемо спостерігати за роботою соціальних працівників, фахівців і отримувати якусь певну практику, яка в майбутньому допоможе нам більше реалізуватися в цій сфері.
Під час навчання ми відвідуємо різні реабілітаційні центри розвитку дитини, дитячі заклади, будинки престарілих. І загалом можу виокремити, що це є дуже цікаве, дуже цікава річ, вона нам допоможе в нашій майбутній спеціальності і є корисним.
Нас неодноразово долучають до різноманітних тренінгів, заходів при університеті, яке спрямовано в основному на стресостійкість, а також роботи з кризовими ситуаціями, що є досить актуально в наш час, а також дуже корисно для мене, так як для майбутнього психолога, щоб потім допомагати людям. Крім того, ми проводимо неодноразово різні уроки, заняття в школі для молодших школярів. Це адаптація першокласників, а також різноманітні заходи для розвантаження маленьких школярів. Ну і, звісно, також різноманітні заняття по стресостійкості, що є досить актуально в наш час, і знайомимо молодших школярів з психологією.
Ми з одногрупниками пройшли курс про особливості надання соціальних і реабілітаційних послуг особам з інтелектуальними порушеннями. По закінченню цього курсу ми почали проводити з ними заняття, а саме це арт-терапевтичні техніки, тренінги, спрямовані на підвищення соціалізації, адаптації, кращого розуміння себе. Нам, як майбутнім психологам, цей досвід є дуже важливим і також приємно усвідомлювати, що ми можемо полегшити життя таким людям.
Нещодавно мали змогу спілкуватись з людьми, які ліквідовували наслідки Чорнобильської трагедії. У теперішній час волонтерство стало невід'ємною діяльністю у нашому житті, особливо для молоді, для студентів. А нам, як майбутнім соціальним працівникам, є дуже важливо, що ми можемо брати участь у таких проєктах.
Нам, студентам-волонтерам, було надзвичайно цікаво почути людей, які пригадали усі моменти з цієї катастрофи, а також відвідати музей Чорнобильської трагедії, пригадати усі моменти цієї катастрофи, а також відчути на собі біль та переживання цих людей, пригадати наше минуле, оскільки ми є майбутнім України.
Я відображаю свою активну громадську позицію через участь у різних волонтерських заходах, таких як благодійний студентський вечір, благодійна студентська вистава «Ніч перед Різдвом», та я мала нагоду долучитися до Різдвяної коляди, де всі виручені кошти всіх цих заходів були відправлені на благодійні потреби. Участь у цих та інших заходах є нагадуванням про важливість допомоги тим, кому вона потрібна найбільше. Кожен крок та кожна деталь є вагомими у досягненні цілі – зібрати кошти для благодійних потреб.
Ми, як орган студентського самоврядування, завжди підтримуємо студентські ініціативи та долучаємося до усіх заходів на факультеті, в тому числі і волонтерських, і благодійних.
Е, От в березні цього року в нас відбувся аукціон. Ми збирали на комплектуючі для еф пі ві-дронів і в результаті зібрали шістдесят дев'ять тисяч гривень. Також ми регулярно проводимо заходи, які розвивають різні аспекти розвитку наших студентів, зокрема там емоційний інтелект, лідерські якості, і водночас тим вони згуртовують наш факультет як колектив.
Творімо добро, любімо один одного. З Воскресінням Христовим! Христос воскрес! Воскресне Україна! Слава Україні! Героям слава!
І знову не втомлюємося наголошувати, наскільки прекрасні наші люди, щедрі у проявах своєї душі, сердечного тепла, доброти. Саме це об'єднує людей, які готові поділитися своєю працею, часом, талантом, матеріальними коштами із тими, хто цієї допомоги потребує. Дивіться далі.
Сьогодні в таке чудове, гарне свято, в Великдень, хочу привітати всіх наших знайомих, тернополян, гостей міста, колектив «Збруч», всю свою організацію. Я представляю організацію «Центр Мій світ», яка об'єднує молодь з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень. І хочу висловити велике, щире дякую всім волонтерам, які допомагають нам, особливо Василю Івановичу, його ансамблю «Збруч», всім дівчатам і хлопчикам. І побажати всім нам швидше перемоги, миру, побажати, щоб всі наші захисники, захисниці повернулися живими, здоровими додому. Хочеться, <clears throat> щоб все було добре, щоб Україна перемогла. І Христос воскрес, слава Україні!
Воістину воскрес, і, і хочеться сказати, щоб це була це перемога.
Вітаю всіх тернополян світлим святом Воскресіння Христового. Хочу побажати, щоб піднесений наш патріотичний дух допровадив нас до повної перемоги. Від себе особисто, від ансамблю «Збруч» бажаю всім міцного здоров'я, особливо нашим воїнам, нашим захисницям і захисникам на війні. Нехай кожний на своєму рівні допомагає. В єдності наша сила. Христос воскрес! Воістину воскрес! Воскресне Україна! Слава Україні!
Ми, артисти ансамблю «Збруч», вітаємо всіх із світлим святом Воскресіння Христового. Бажаємо вам всіх благ. Нехай звук церковних дзвонів принесе в ваші домівки світло, радість, благополуччя, а світле Воскресіння принесе на нашу землю мир і перемогу. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Так хочеться вірити, що і наша Україна повстане із попелища війни, воскресне і наповниться новим світлом, новими змістами, розвитком і процвітанням.
Більше двох років тому наше життя змінилося в одну мить. І, на жаль, ми не були до того готові.
В період Великодня ми зустрічаємося зі своїми рідними, своїми близькими, своїми родинами. І цей час наповнює нас теплом, радістю і любов'ю. Це додає нам з вами психологічної стійкості, допоможе нам вистояти, перемогти і відновитись. Тож вітаю вас всіх Великоднем, гарних вам свят, смачної паски, ковбаски. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Уже не вперше нам, українцям, доводиться зустрічати великодні свята у досить важких та неспокійних умовах. Проте у нас є справжні земні ангели, які намагаються зробити наші свята якомога спокійнішими та мирними, аби ми їх провели під спокійним голубим небом. Отже, дорогі українці, краяни та гості міста Тернополя, я щиро вітаю вас з великодніми святами, зичу міцності духу, теплих і щирих відчуттів, любові, християнської справжньої любові до ближніх своїх та з надією крокуємо до перемоги. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Вітаємо вас із Великоднем! Нехай Христове Воскресіння принесе для вас радість, любов і достаток. Нехай це свято буде для вас символом нового життя, символом надії, віри у краще майбутнє. Нехай ваші серця наповняться найтеплішими почуттями, а Великодній дух об'єднає усіх близьких та рідних. Бажаємо здоров'я! Живіть у мирі! Христос воскрес!
Воістину воскрес! Лунають по землі церковні передзвони, звершилось чудо і чудес. І кожен припаде устами до ікони, Христос воскрес, воістину воскрес. І кожен припаде устами до ікони, Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес.
І розцвіла земля в блаженному спокої, і лине дзвін із небес, і кожен підіймав в молитві руки свої, Христос воскрес, воістину воскрес. І кожен підіймав в молитві руки свої, Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес!
Пам'ятаймо, що ми, українці, здавна шанували християнські цінності, плекали традиції, берегли спадок наших мудрих і благословених пращурів. Що ж, послухаймо гаївки у виконанні народного аматорського фольклорного колективу «Білівчанка» клубу села Біла.
Косив тато, косив я, у-ха-ха, косив тато, косив я раз. Косились ми обидва, у-ха-ха, косились ми обидва раз. А я покіс, тато два, у-ха-ха, а я покіс, тато два раз. Косились ми обидва, у-ха-ха, косились ми Обидва раз. Як принесли горне тіста у ха-ха, як принесли горне тіста раз. Тато ложку, а я двіста у ха-ха, тато ложку, а я двіста раз. Як принесли пироги у ха-ха, як принесли пироги раз. Тато один, а я три у ха-ха, тато один, а я три раз. Як принесли капусняк у ха-ха, як принесли капусняк раз. Аж тоді я втратив смак у ха-ха, аж тоді я втратив смак раз. Як надійшов чоловік, ой-ой-ой, як надійшов чоловік раз. Тато косив, а я втік, у ха-ха, тато косив, а я втік раз. Понад греблю шумлять раки у ха-ха, понад греблю шумлять раки раз. Чом всі хлопці не однакі у ха-ха, чом всі хлопці не однакі раз. Пронятинські понад воду ха-ха, пронятинські понад воду раз. Вони мають гарну вроду, ха-ха, вони мають гарну вроду раз. Чистилівські чорнобриві у ха-ха, чистилівські чорнобриві раз. А плотицькі солодиві у ха-ха, а плотицькі солодиві раз. А білецькі не такі у ха-ха, а білецькі не такі раз. Усі хлопці молодці у ха-ха, усі хлопці молодці раз. Наша біла при долині у ха-ха, наша біла при долині раз. А білецькі дівчатонька у ха-ха, а білецькі дівчатонька раз. Як цвіточок на калині у ха-ха, як цвіточок на калині раз. Як цвіточок на калині у ха-ха, як цвіточок на калині раз.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Гарної ж вам всім погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Дякуємо партнерам за те, що виходить наша програма «Сільський календар». Господи, благослови ж Україну перемогою, а працю врожаєм. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.